Новітня історія створення вітчизняних військово-морських сил Збройних сил України розпочалась практично одночасно із розпадом С Р С Р, коли комуністична імперія перестала існувати. Найдраматичніші події український флот пережив майже відразу, на початку свого заснування в першому півріччі дев'яносто другого року. У квітні група українських офіцерів із Севастополя у кількості вісімнадцяти осіб терміново прибула на зустріч з міністром оборони України Морозовим. Подолавши лабіринти владних кабінетів, вони домоглися зустрічі з президентом Леонідом Кравчуком, де доповіли про ситуацію протистояння і відкритої ворожості з боку керівництва Чорноморського флоту, які саботували, а у ряді випадків відкрито протистояли наказам з Києва.
На момент э, развала Советского Союза у меня не было другого ничего в голове, у меня была в голове только Украина, и я не кривлю душой. И как бы ни складывались обстоятельства, я бы все равно служил Украине и не скрывал этого. Об этом знал и адмирал Касатонов, и адмирал Фролов, и другие.
Сьогодні ветерани тої першої організаційної групи в Одесі. Як влаштувались військово-морські сили України після виходу з Криму, що вдалося врятувати, а що досягти за ці два роки, кажуть, то з гордістю, то з гіркотою.
Конечно, горечь, досада, обида. Для меня Славутич, я был на нем э, председателем приемной комиссии. И он для меня вообще как родной корабль. А сейчас он там. Для меня каждый корабль Ольшанский я первый выводил в море после того, как он пришел из Черноморского флота Советского Союза. И э, отрабатывали экипаж, закладывали фундамент, а сейчас он опять оказался там.
Геннадій Варецький у складі оргрупи військово-морських сил дев'яностих років був наймолодшим. Тоді служив в шістнадцятій радіотехнічній бригаді протиповітряної оборони. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він був серед українських офіцерів, які зустрічались з президентом України. Каже, тільки завдяки патріотизму українських офіцерів, наполегливій праці оргрупи вдалося закласти підґрунтя для будівництва вітчизняного флоту.
Чувство патриотизма и чувство там любви и гордости за Украину, за как свою родину, за свою землю, оно тогда и подтолкнуло к созданию военно-морских сил. Почему? Потому что э, когда начались гонения со стороны российского руководства Черноморского флота и офицеров украинцев, принявших присягу на верность народу Украины, выбрасывали на улицу, вот, садили под домашний арест, закрывали на кораблях под арест.
Ветерани організаційної групи в ході візиту до Одеси не могли не завітати до молодої зміни. Вони відвідали військово-морський факультет Національного університету «Одеська морська академія», де побували на ранковому шикуванні. Там вони взяли участь у ритуалі підняття військово-морського прапору, ознайомились з навчальними аудиторіями, звернулись до курсантів з напутнім словом.
Вот так исторически сложилось, что мы заложили когда-то в девяносто вторых девяносто третьих годах э, определенные традиции. И хотелось, чтобы они их подхватили. Второе, хотелось, чтобы они действительно служили флоту сердцем.
Тепер доводиться наново відроджувати військово-морські сили, вважають члени орггрупи. У цьому плані вони відкриті до діалогу і готові ділитися власним досвідом.
Будем строить корабли, а не квартиры.
Про це йшлося під час зустрічі з очільником Національних військово-морських сил віце-адміралом Сергієм Гайдуком. Серед пропозицій пролунало питання налагодження зв'язків між ветеранами та сучасними захисниками України, посилення уваги до виховання підростаючої зміни, збереження історичної пам'яті.
Флот завжди це була традиція, і то, що старше покоління, ветерани флоту все-таки знаходять і час, і можливість спілкуватися з майбутнім Військово-морських сил України, а це курсанти. В цьому році ми жорстко ставимо питання щодо оновлення корабельного складу і авіаційного парку Військово-морських сил України. Подобається це комусь, не подобається це комусь, але ми будемо рухатись вперед, назад дороги немає.
На завершення свого візиту в Одеський гарнізон ветерани відвідали Західну військово-морську базу Військово-морських сил Збройних сил України. Там вони вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО бійців. Пізніше гості побували на борту флагмана військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний», де командир корабля показав зразки нового виду озброєння. Наостанок гості зазначили, що, на жаль, офіцери командування керівництва військово-морських сил досі стикаються з бюрократією і непрозорістю, що стосується важливих питань, яким має бути майбутній флот, яким склад сил, яким озброєння, та сподіваються, що процес йтиме вірним шляхом, адже будуватимуть його справжні патріоти своєї держави.